Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Е, Хочу зняти таку серію заключних роликів, е, в цьому сезоні з такими пізніми, е, сортами достигання. Ну, на даний момент я хочу вам показати гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича. Це барон. Ну, на даний час він уже повністю достиг. Е, в рік, коли нема затримки, він достигає десь на п'яте-десяте вересня, в цьому році недільки дві або три затримка. Ну, дивіться, які чудові грони і яка чудова крупна ягідка. І дивіться, яку гронку не візьми, ягідка просто чудова, грони равномірні, такі десь до кілограма. Ягода в нього дуже-дуже важка така. Ну, ми на вагах все зараз, е, з вами покажемо. Ну, це на одній стороні шпалери, зараз на другу перейдемо там також. Ну, а ось на другій стороні, дивіться, яка чудова грона, вони важкі, ягода, тому я ж говорю, нагрузка дуже-дуже добра цієї гібридної форми. Це вже не перше таке плодоношення, вже в мене четверте це плодоношення, ну, перше сигнальне, два вже повноцінних, і це таке четверте в цьому році плодоношення. Ну, чудова ягідка, чудові грони. Зараз зріжемо декілька ягідок, подивимося на вагах. Ягідка дуже-дуже крупна в цій гібридній формі. Ось дивіться, п'ять ягід на руки. Ось, включимо ваги. Так, що видно було нуль, дивіться, сімнадцять і два, майже, дивіться, сімнадцять і три, двадцять два грами ягідка, вісімнадцять, двадцять два. Ягода важка, дивіться, п'ять ягідок, майже сто грам. Зараз зараз одну добавлю, ну, от шість ягід за сто грамів у нас, е, вага цих ягідок. То що можна сказати, скільки там гронка? Ну, зараз розріжемо. Ягода плотна така. Дивіться, розрізаємо. Вже достигла кісточка, он окрасилася, вже починає тому, вже в неї стиглість біологічна наступила, вже можна її зрізати. Дивіться, яка м'якіть така трішечки підкрашена, красива. Не біла, а трішечки. І тут така м'ясиста, м'ясиста біла кайма. Ось три ягідки. Зараз я одну ягідку скуштую.
Шкірка тоненька, з підхрустом. І тим паче вона сочна. Ну, дуже приємний смак. Навіть в цьому році йде така затримка, ну, вона достигла. А так, минулі три плодоношення вона просто чудова. Ну, дивіться, яка, яка ягідка. Ще раз, дуже-дуже крупна. Що ще хочеться додати по цій гібридній формі? Зараз ось дощі у нас не припиняються, йдуть майже день у день, через день, води вже виноградник весь мокрий, ну просто не просихає. Е, температура не дуже така висока, багато винограду вже на даний момент зрізано. Ну, цей сорт висить, радує таким чудовим урожаєм і дуже великий плюс. Ну, ось дивіться, я не бачу жодної ні тріснувши, ні лопнувши, ні загнившися ягідки в цьому році. Ну, багато хто жаліється, дуже багато винограду є потріщало в людей. Дивіться, гібридна форма барон, яку не візьми гронку, все, все чудово. І гронки в нього такі компактні, виповнені, ну вони не плотні, вони двигаються, вона дихає, тому, тому все, все добре. Всі ягодки цілі, загнивання я абсолютно не бачу. Ну, може, де оноса, там одну верхню ягодку повредила, ну ви бачите самі, і, і всередині, і скрізь. Ну, все в нас добре і все ціле. Горошіння я також не наблюдаю, запилення в неї чудове. Ну, можливо, декілька, дві-три ягодки на гронку, якщо є, а так ягодка вся калібрована, вся вирівняна. Чудовий, приємний такий темно, майже синій колір набирає. Ну, в цьому році воно затримки він не так більш набрав, кончики трішечки у нас не докрасились, а обично вона аж такого чорного темного кольору. Ну, мені ця гібридна форма із таким пізнім терміном достигання дуже-дуже подобається, вже не перший рік. Тому я з нею прощатися ще довго не буду, а можливо подумаю навіть додати ще десь один, один кущик, щоб була на таку пізній термін достигання така чудова ягідка, яка стабільна і яка надійна в плані того, що вона не, нема на ній тріску. Ну, поки все, що хочеться сказати за цю гібридну форму. В кого є, будь ласка, коментуйте, як себе показує ця гібридна форма у ваших умовах. Ну, мені вона подобається. Ну, на цьому поки все. Ідемо далі. До побачення, до наступних відео. Всього найкращого.